Все частіше лунає повітряна тривога на Хмельниччині. Ворог намагається знищити об'єкти критичної інфраструктури. Відтак в області вирішили посилити захист.
Зараз за короткий період, буквально кілька місяців, і ми зібрали понад три десятки пікапів і понад три десятки необхідної комплектації до цих пікапів для роботи необхідних груп.
Завдяки співпраці обласної військової адміністрації з представниками бізнесу, місцевого самоврядування та волонтерами вдалося придбати 35 позашляховиків разом із комплектацією, а саме прожектори, тепловізори, лазерні вказівники та планшети.
Наші хлопці, наші бійці, які стоять у мене за спиною і яких набагато більше, берегли наше повітря, наше небо від збройної ворожої атаки і гідно відпрацьовували.
Незабаром новий батальйон розпочне свою безпосередню діяльність, що дозволить кожному жителю області почуватись безпечніше.
Оберігати наш з вами мирний і спокійний сон, який буде забезпечувати охорону всіх необхідних і визначених об'єктів Хмельниччини. Я думаю, що за декілька тижнів він уже заступить на своє бойове чергування і буде виконувати бойові завдання, для чого він призначений.
Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».